Політолог Андрій Піонтковський зауважив, що будь-які переговори з Путіним є беззмістовні. Путін хоче не миру та переговорів, він хоче паузи, зупинки українського наступу, зупинки постачання зброї.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Якщо дати Путіну зараз переговори, він використає їх так, щоб накопичити зброю, набрати мобілізованих, підготувати їх та спробувати знову почати цю агресію. Піонтковський також додав, що кримінальний суд в Гаазі – це міжнародний суд. Він розглядатиме десятки тисяч зафіксованих в Україні воєнних злочинів у Бучі, Ізюмі, Маріуполі, Херсоні та сотнях сіл та містечок України. Всюди, де злочини вчиняли рядові виконавці Ерефії. Тепер же Захід вирішив створити спеціальний міжнародний суд щодо звинувачення головних воєнних злочинців, тому що в юрисдикції Міжнародного кримінального суду в Гаазі немає такого злочину, як агресія проти суверенної країни. Для головних воєнних злочинців, а я думаю, що це не лише Путін з Лавровим туди потраплять, буде створений спеціальний трибунал за таким принциповим злочином, як збройна агресія проти суверенної країни, пояснив Піонтковський.
Хочу з вами поговорити про створення міжнародного трибуналу. Чи це буде суд, чи це буде, скажімо, якийсь публічний великий процес, до якого можуть долучитися дуже багато країн, дуже багато юристів, дипломатів, лідерів. Ось Франція на цьому тижні доєдналася до цієї ініціативи про створення міжнародного трибуналу, спеціального трибуналу для Росії. Вона закликала Європейський Союз притягнути до відповідальності Росію за злочини в Україні, оприлюднила резолюцію, яка засуджує вторгнення Росії на територію України, закликала до подальшої реакції на посилення санкцій у відповідь на російську агресію. Мені, мене цікавить, як може статись оцей трибунал насправді. Е, наскільки процедура і довга процедура створення такого подібного роду трибуналів. В історії, напевне, було багато випадків, коли створювались трибунали ще в тридцятих роках, коли Гітлер був при владі, він був живий, його армія була сильна. Також створювались трибунали, які засуджували його геноцид проти єврейського народу. І це дало, і через який час це може дати результати. Як ви вважаєте?
Спробую по пунктах. Перше і головне. Цей трибунал буде безпрецедентним і, очевидно, для нього людству і країнам, які увійдуть до цього трибуналу, доведеться створювати якесь унікальне законодавство.
Цього року розпочала цей процес, опікується посол з особливих доручень Ем Зе Ес України Антон Кориневич, молодий, е, достатньо, але амбітний і, я б сказав, фаховий юрист, який е, веде активні переговори і консультації з своїми європейськими, американськими колегами. Тому що агресія є безпрецедентною. І суд над нею також має бути безпрецедентним. Це також треба розуміти. Тобто, очевидно, що Росія не потрапить до Міжнародного суду ООН, тому що там треба згода двох країн, тобто країн, які виносять свою суперечку на суд ООН. Очевидно, вона не стане, права її злочини не стануть предметом розгляду в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, тому що Україна не ратифікувала статут поки що. Його, до речі, не ратифікували і Сполучені Штати. Тому е, ми швидше за все будемо йти шляхом створення особливого спеціального суду. Суду, який буде зосереджений саме на безпосередніх російських злочинах. Їх достатньо суд, до речі, його фахівці допомагають Україні документувати їх. Але говорити на сьогоднішній момент, що існує чітка правова база для того, щоб судити Російську Федерацію, для того, щоб створювати відповідні рішення, поки що зарано. Тому е- зрозуміло, що для початку цього процесу здійснювати, ну, як на мене, обов'язковий, е, обов'язкову передумову. Треба завдати Росії військової поразки і змусити її підписати щонайменше мирний договір. Звичайно, е, багато хто вважає, що засудити Росію буде достатньо складно. Так, складно і наївно буде це приховувати, наївно буде це відкидати. Але Україна зобов'язана це зробити для того, щоб не допустити повторення тих злочинів, які ми, на жаль, спостерігали на нашій території нашої держави. Тобто ті, хто забудуть про російські воєнні злочини в Україні, ті просто відкриють дорогу до їх повторення в будь-якій іншій європейській державі, або не лише європейській, там, куди російські амбіції будуть поширюватись.
Розумієте, якщо Національна асамблея Франції, це нижня палата парламенту, ініціює такого роду процеси, то дуже дивно виглядає позиція французького президента Еммануеля Макрона, який сьогодні заявив про те, що е, е, Росії треба е, все-таки шукати е, від себе якісь гарантії безпеки е, для е, продовження того, щоб всадити її за стіл перемовин. Тобто, фактично, цими ідеями французький президент зараз легалізує е, і суб'єктизує самого Путіна, в той час, як е, в французькому парламенті е, висувають ідею, що е, пора вже створювати якраз трибунал, і там же Росія не може висувати суб'єкт.
Що ініціатива Еммануеля Макрона, вона, я думаю, знаходить підтримку і розуміння в низці країн і серед низки осіб, які представляють європейський істеблішмент. Макрон зараз перебуває на початку другого президентського терміну. На третій він балотуватися без перерви ще в один термін просто не зможе. Тому він ініціював створення Європейської політичної спільноти, саміт якої пройшов відносно нещодавно, і шукає місце серед світових лідерів, тобто як генеральний секретар НАТО, як генеральний секретар ООН, як президент Європейської комісії чи президент Європейської ради. Це все для Макрона опції, які можливі після завершення його президентських повноважень. Він, очевидно, не прагне повернутися, ну, просто піти кудись, ну, скажімо, клерком, да, після двох президентських термінів, очевидно, що це для нього не цікаво. Еммануель Макрон е, шукає власні шляхи для реалізації своїх політичних амбіцій. Він, е, ну, по-своєму є послідовним прихильником діалогу з Путіним. І давайте історія так званих особливих відносин Росії і Франції нараховує понад двісті років. Відповідно, Макрон, ну, він діє абсолютно в цій парадигмі, розповідаючи про те, як треба дружити з Російською Федерацією, щоб вона ні на кого
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.